Доброго дня, мене звати Dmytro Storozhilov. Я професійний волейболіст у прошлому. Для мене була велика честь грати за польський клуб Bielsko-Biała, яка розташована у дуже затишному місці. Я грав у чемпіонаті Польщі плюс лізі. То був, напевно, мій самий такий видатний сезон, тому що польський рівень волейболу – це один з найвищих у світі. Сам я народився у Сумах. З першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України я був тут, ми були в окупації. То були дуже такі важкі часи, тому що в городі не було ні їжі, нічого. Два місяці ми ждали, поки нас звільнять. І весь цей час, чим могли, допомагали нашим військовим, які звільняли нашу Сумщину від окупації.
А в який момент було найстрашніше за цю війну, якщо відверто казати?
Я думаю, коли це була окупація, тому що ти перший раз у житті опинився у такому середовищі, ти не знаєш, що тобі робити, як буде далі. У нас тут літали літаки, постійне бомбардування. І то було важко, тому що ти не знаєш, що буде завтра.
Украина, город Сумы. десять километров от города. Направление Киева.
Я скажу від себе, моє ставлення до Росії змінилося ровно у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вони напали на Донбас, коли вони напали на Крим. Я колись грав у Росії ще до дві тисячі чотирнадцятого року і грав в дуже гарних клубах, одних із найкращих. У мене там були товариші, друзі, і коли у нас все це почалось, я телефоную до Белгорода, до нашого, мого колишнього знайомого, і кажу йому, що відбувається. Він каже, це не наша справа, будуть вирішувати політики. Я його спочатку заблокував, а потім він через, коли наші вже стали кидати на Білгород різні там ракети тощо, він вже мені телефонує з іншого номеру, каже, що нам чекати. Я говорю, ну, коли політики <laughs> вирішать самі, що нам чекати далі. І все, більше я ні з ким після двадцять другого року я ні з ким більше не спілкувався з росіянами. У мене нема більше поваги до цих людей. Я розумію, що в них ідіоту керма з держави, але люди теж можуть щось зробити, тому що колись ми були братськими народами, і це є факт. Але після, да, після даних подій вже, я вважаю, на нашому віці точно нереально щось змінити. Наприклад, на останньому тижні у нас була тривога, якщо тридцять годин поспіль. Так, коли перший день наші зайшли на територію, перші три-чотири дні у нас було багато обстрілів. Ну, ми вже не боїмося, для нас це <laughs> нормальне життя. Сьогодні є обстріл, завтра нема. Такі реалії нашого життя на даний час. Що я можу сказати, напевно, є до і після. Так як було, можливо, вже не буде, не буде ніколи, а що буде далі, ми побачимо, як це все буде проходити.